Стаціонарний індукційний нагрівач потужністю 7 кВт може використовуватись для таких задач, як ковка, закалка, плавка різних металів тощо. Спочатку по конструкції. Особливість заключається в тому, що по корпусу немає вентиляційних отворів, що убезпечує електроніку від попадання в неї якихось їдких димів. Особливо це важливо для плавки металів, коли в тігель додається якісь бура або інші кислоти, що випаровуються і можуть ці пари пошкодити самі плати електроніки. Далі пристрій з водяним охолодженням. Водяне охолодження повністю зовнішнє, що убезпечує від розливу рідини всередині корпусу. Помпа стоїть поряд збоку і підключається ось в цей роз'єм. На передній панелі виведений автомат включення живлення, при включенні якого зразу відбувається тестування пристрою. Включається зелений індикатор, індикуючи те, що пристрій пройшов самотестування, і починає працювати помпа, що стоїть поряд. Помпа, нагадую, має підключатися у цей роз'єм зовнішній. І без роботи, коли пристрій працює на холостому ході, <clears throat> помпа робить малі оберти і дуже слабенький потік води через сам індуктор. Усе охолодження тут зовнішнє, ось стоїть помпа, шланочки підключаються, шланочки мають підключатися до зовнішнього резервуару охолоджуючої рідини. В мене тут на столі стоїть поряд для тестування 5 літрів, мені для тесту вистачить. Для реальної роботи, як ви розумієте, має використовуватись більш великі об'єми, ось, або система охолодження води, коли даний прилад працює на виробництві в циклі. Також потім для початку роботи ви маєте обрати максимальну потужність, що фактично регулює величину магнітного поля на самому індукторі. В залежності від цього різна потужність буде віддаватися в заготовку, яку ви сюди вставите. Після цього можна включати індукцію. Індукція включається двома шляхами: або кнопка на корпусі, коли ви її включаєте, загорається червоний індикатор, індикуючи початок процесу нагріву, або включивши ось в нижній роз'єм зовнішнє педальку. Педальки можуть бути різними. В найпростішому випадку це ось така металева педалька, яка може розміщуватись на полу, і це вивільнює руки в роботі. Ви просто ногою натискаєте педальку і включається нагрів.
Також є індикатор, який в даний момент індикує верхні червоні покази, це величину магнітного поля, і синє — це магнітне зчеплення. Сині покази змінюються в залежності від того, скільки енергії віддається в конкретну заготовку, що вставлена в спіральку.